Познайомились ми на роботі. Він працює там три роки, а я розпочала цього року. Познайомилися випадково, на обідній перерві. Він підійшов, запитав, як я на новому місці, з ким встигла познайомитися й інші прості питання. Потім попросив номер телефону. Звичайно, я йому дала номер телефону, тому що він мені сподобався ззовні. Та й виявилось, у нас багато спільного. Спільні інтереси, навіть хобі. Він писав мені ніжні повідомлення, дзвонив протягом дня, казав, що я йому дуже подобаюсь, що він хоче стосунків. Я йому повірила. Ми проводили багато часу разом, ходили разом скрізь, але він приховав від мене те, що він одружений вже п'ять років, є дві дитини, два хлопчика. Сказав, що дружину не любить, а одружився через те, що був у депресії. Момент такий був у житті. І тут з'явилася його майбутня дружина. Він сказав, що вона не цікавиться ним, як він, як минув його день. При цьому сказав, що з його дітьми йому допомагає його мама. Я була в шоці від такого визнання. Він сказав, що міг би і далі мовчати, але його замучила совість, і що не може грати почуттями людини, тобто моїми. Його дружина про нас дізналася випадково. Побачила листування в WhatsApp, закотила йому скандал, виписала мій номер, але чомусь не подзвонила. Він сам передзвонив мені через кілька днів і сказав, що у нього скандал у сім'ї через все це. Сказав, що сам у всьому винен, перепрошував, побажав мені щастя і попросив, щоб я йому не писала більше. Так, ось така я погана, але я не знала, що він одружений і має двох дітей. Сім'я моїх батьків зруйнувалася через ось таку, на перший погляд, інтрижку. Але тато покинув маму. Мені тоді було дванадцять років. Мама виховувала мене сама, так і не створила сім'ю. Я завжди хотіла повноцінну сім'ю. Я завжди вчилася добре. У мене, як у багатьох дівчаток, не було підліткового кохання. Подобалися хлопчики, але особливих стосунків ні з ким не було. Я постійно була вдома, читала книги, готувалася до іспитів. Перші мої серйозні стосунки були, коли мені було двадцять три роки. Ми розписалися, почали жити разом. Але за рік розлучилися. Мій колишній чоловік мене ревнував і не довіряв, хоча я його розумію. Я вийшла за нього заміж, не любила його, а просто шкодувала. Він дуже закохався в мене. Звик, ми вчилися разом, і я завжди його підтримувала. Мамі моєї він дуже подобався. Ось, напевно, через це я і вийшла за нього.
Думала, що покохаю потім, але, на жаль, не вийшло. Ми розлучилися через рік. Це було взаємне рішення. Зараз мій колишній чоловік одружений. У нього вже двоє дітей, кохана дружина. Він коханий і дуже щасливий. Я довгий час докоряла собі, відчувала провину перед колишнім чоловіком. Але він зараз, слава Богу, щасливий. Після мого розлучення я з головою пішла в роботу. Жодних стосунків. Я була одна і звикла бути одна. Але в тому році я закохалася вперше і по-справжньому. Але він мене обдурив. Дуже боляче від усвідомлення того, що людина, яку я люблю, одружена і обманювала мене. Ми розійшлися, і він так і не написав мені, хоч знає моє ставлення до нього. Він навіть не цікавиться, як я, не привітав зі святами, зник мовчки. Мені дуже погано. Життя втратило всякий сенс. Рятує лише робота і більше нічого. Це все, що у мене є на даний момент. Робота, дім. Займаюся благодійністю, коли є вільний час. Допомагаю людям, які потребують. Хоч так буде користь мого існування. На особисте життя я поставила хрест. Як після цього жити, довіряти комусь? Та й вік уже. Цього року мені буде тридцять один. Багато хто вже має сім'ю, дітей. А в мене нічого немає. І немає надії, що буде. Мені потрібна не лише порада, а й можливість виговоритися. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.